Подивитися, які прибутки має той чи інший суддя.
Spravodlivosti, kde každý občan v podstate, ktorý sa dostane na stránku internetu ministerstva, si môže pozrieť, aké sú majetkové príjmy súdu.
Якщо суддя внесе в декларацію забагато прибутків, які він не зможе підтвердити, пояснити, звідки вони в нього.
A pokiaľ ide o skutočnosti, e, sa pýtate za predpokladu, že sudca uvedie majetok, ktorý objektívne jeho nárok, mám na mysli nárast toho majetku, objektívne nevie zdôvodniť, tak v prípade, že nezdôvodní odkiaľ, môže to zakladať je závažné disciplinárne previnenie, pretože jednak uvedenie nepravdivých údajov a jednak ne, nes
Якщо у його дружини або іншого члена родини перевищені витрати, це може розглядатися як серйозне дисциплінарне порушення. Тому що, по-перше, це неправдива інформація, по-друге, це не підтверджені документально прибутки. І як за важке дисциплінарне порушення суддя може бути відкликаний з посади на основі рішення дисциплінарної комісії.
З приводу питання виборності суддів народом, яке так активно дискутується в Україні, словацькі опозиціонери і політики при владі одностайні.
I understand that, um, that, that sometimes people would wish also to influence the personnel of the judiciary as another branch.
Я розумію, що інколи людям хочеться мати вплив на представників суду як однієї з гілок влади. Але не думаю, що це хороша ідея, оскільки, зрештою, до судочинства буде залучена політика.
Uh, but I don't think it's, it's, it's a good thing to do, uh, to do because what you will eventually do is you will,
Політика завжди присутня у виборах.
No, myslím, že toto by nebolo moc vhodná cesta pre nás, pretože vlastne ten, kto chce byť sudcom, musí prejsť istým výberovým konaním, urobiť skúšky.
Я думаю, що стосується прямої виборності суддів місцевими громадами, це не найкраще вирішення цього питання. До судів можуть потрапити непрофесіонали.
Професіоналізму суддів особлива увага. Отримати доступ до професії і посади судді у Словаччині можливо тільки на конкурсних засадах, плюс обов'язкова освіта та підвищення кваліфікації упродовж життя. Для цього створена Академія суддів, про доцільність якої у нас все ще сперечаються.
Bola prijatá novela, ktorá nadobudne účinnosť od prvého januára dvetisícdeväť, to je novela zákona o sudcoch, ktorá mimo iného v paragrafu tridsať odsek sedem hovorí, že sudca je povin-, citujem, sudca je povinný prehlbovať si svoje odborné vedomosti a využívať ponúknuté možnosti na vzdelávanie.
З січня дві тисячі дев'ятого року набрала чинності поправка до закону про суддів, згідно з якою кожен суддя фактично зобов'язується поглиблювати свої знання і використовувати усі можливості, які надаються йому Академією суддів. Від цього, звичайно, залежить його кар'єрний ріст.
У словацькому суспільстві, у суддівському середовищі сьогодні дискутують, що важливіше для судді – бути професіоналом у галузі права чи бути непідкупним.
of course, both is best, but
Ідеально це поєднання обох цих якостей.
that moral integrity is even, uh, judiciary even more important than, you know, legal expertise in a specific field.
Я думаю, що набагато важливіше для судді все-таки бути непідкупним, а потім професіоналом.
Uh, I remember a colleague of mine once telling him that his father used to tell him that you can buy brains by the hour.
Пам'ятаю, як батько мого колеги часто повторював: можна купити розум погодинно, це значить найняти гарного адвоката і платити йому погодинно.
That means you can buy uh, a good attorney and pay him by the hour, as, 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 as well as you can buy muscle by the hour.
Ви можете купити м'язи на годину, тобто купити фізичну працю. Єдине, чого не можна купити, це характер.
You can buy physical labor by and pay it by the hour.
Я вважаю, що саме непідкупність є надзвичайно важливим для працівників судової системи.
The only thing you cannot buy is character.
Звичайно, проблем у словацькому судочинстві ще вистачає. Суди завалені старими справами часів купонної приватизації, через внутрішні проблеми у політиці рівень довіри до судів ще недостатній. І все ж навіть опозиція констатує, що показник корупції і злочинності сьогодні найнижчий за останні двадцять років. А від людей на вулицях можна почути і хороші слова про суди і суддів.
Spoločnosť
A občania sú spokojnejší, ako to bolo predtým.
Суспільство і громадяни більш задоволені роботою судів.
Systém, tak jak je nastavený, je určite spravodlivejší ako predtým, ale pokiaľ viem, čo mám v rodine e, známych alebo čo pracujú v oblasti súdnictva, tak ten rest z minulosti je tak veľký, že tie súdy pracujú stále pomalšie.
Судова система, яка зараз діє в нашій країні, вона справедливіша, ніж була раніше. А що стосується моїх знайомих, які працюють в цій галузі, вони кажуть, що існує багато старих справ, і деякі суди все ще працюють повільно, але судді вимогливіше ставляться до своєї роботи.
Každopádne vymáhateľnosť práva na Slovensku je podstatne lepšia, ako bola predtým.
Тож я думаю, що ми рухаємося в правильному напрямку.
Щоб і українські громадяни добрим словом згадували суди, а принцип верховенства права, коли людина, її права, свободи визнаються найвищими цінностями та визначають зміст і спрямованість діяльності держави, не залишився лише декларацією. Словаки нам радять.
Takže pokiaľ ide o ten záver a vašu otázku, čo by som asi e, odkázal, e, hlavne politickú odvahu vašim e, politikom, ktorí sú v parlamente Ukrajiny, aby našli politickú odvahu a vytvorili špecializovanú súdnu inštitúciu na boj proti organizovanému zločinu a korupcii.
Щоб я порадив вам? Головне політичну відвагу вашим урядовцям, політикам, які працюють у парламенті України, щоб вони знайшли політичну волю створити спеціальний суд для подолання корупції та організованої злочинності.
Je potrebné ten boj centralizovať.
Netreba sa báť nových vecí. To je samozrejme taká prirodzená vlastnosť človeka, že zo, zo všetkého nového má v podstate strach.
Не треба боятися нових речей. Це природна властивість людини, коли вона боїться всього нового. От ми, такі як я і старші, пройшли зміни, і я дійсно не можу нахвалитися цими реформами.
Ale keď zistí, že, a my sme to skutočne všetci tým
So my advice would be, possible to have those people that, that have a specific vision of what very what, what, what laws need to be amended, what institutions have to be changed, and um, and then you have to be decisive.
Я раджу вам якомога швидше завершити судову реформу, зібрати довкола себе людей, які мають конкретне бачення того, що слід змінити, які правки внести, які інституції змінити і як швидко. І врешті-решт потрібна неабияка воля та рішучість.
That was one of the most demanding things in my position, was that
Реформа судової влади вже давно на часі в Україні. Численні хаотичні і суперечливі законодавчі ініціативи, спрямовані на зміну системи правосуддя, свідчать про те, що процес реформування є непослідовним, а політики та, власне, і фахівці не мають узгодженого бачення того, як має виглядати судова система у нашій країні. Суперечки політиків і суддів, хто матиме більше повноважень і якою буде табличка на дверях суду, для громадян України насправді не мають ніякого значення. Блокувати процес, переконуючи, що так буде погано, а так ще гірше, вже неприпустимо. Держава дала серйозні обіцянки народу та європейським структурам реформувати судову систему відповідно до європейських стандартів, один з яких – це принцип res judicata, латинський термін, що означає «рішення остаточне, перегляду не підлягає».